СhatGPT в Україні.
Вітаємо.
<laughs> Ти вже давно користувався СhatGPT, от, я взагалі хочу цю тему подкасту присвятити штучному інтелекту. Розкажи взагалі, як тобі саме цей продукт. Він не єдиний штучний інтелект, але почнемо з нього.
Мгм. Не хочу сказати, що я ж то особисто закінчував колись Львівську політехніку, кафедра інформаційної системи та мережі, основним профілем якої було саме штучний інтелект. Так? Ну, почну, мабуть, з того, що СhatGPT – це просто, мабуть, вже перший продукт, який можна сказати, що це в якомусь вигляді цікаво. Так? До того це завжди були якісь такі просто цікавинки, а це вже це достойно. Зразу резюмуючи, так, щоб зняти хайп, тому що це просто хайп. Зараз це просто хайп, нове слово, штучний інтелект, на всіх замінить, ми всі втратимо роботу, боже, це просто паніка. Ну, це так було з блокчейном, так було до того з інтернетом, так було з телевізором. Це просто черговий хайп. І це нормально. Штучного інтелекту не існує, я хочу так от заявити. <laughs> Це ніякий це не штучний інтелект, це штучний інтелект — це маркетингова назва. Технічно це просто величезний об'єм даних, правильно структурований, правильно прокатегоризований, загорнутий в спеціальні математичні формули, який вміє перетворювати якийсь певний, скажімо так, такий текст формули, формули в текст, і там дуже багато складної математики, але якщо говорити простими словами, це просто дуже багато даних.
Угу.
Гарно, гарно організованих. От і все. От тому воно таке. Це не штучний інтелект.
Не штучний інтелект, тому що інтелект має свідомість, да, тобто поки що у нього свідомості немає. Це не Skynet з Термінатора, це щось інше.
Ні.
Окей, якщо ти кажеш про велику кількість даних, яка це, що воно аналізує взагалі, як працює штучний інтелект? Бо я, наприклад, дуже далекий до цього.
Угу.
Будемо все-таки його називати штучним інтелектом, бо немає якогось іншого визначення, та? Як він взагалі працює, яка кількість даних, ну, на прикладі там СhatGPT, от, і, можливо, якщо ти знаєш Midjourney, да, це така для дизайнерів там зараз дуже важлива тема. От, і що це за об'єми даних, як воно працює?
Угу. Я, мабуть, можу пояснити тільки з власного досвіду з роботи з штучним інтелектом на прикладі розпізнавання картинок.
Угу.
Ще у 2017 році в мене був проект, пов'язаний з категоризацією картинок. Уявіть собі, що є якась фотостудія, в неї якийсь є фотокаталог, там сотні тисяч фотографій, і вони всі лежать просто в одній папці.
Угу.
Просто назви файлів, JPG, JPEG. Там. І тобі треба якось їх категоризувати. Так? Тобі треба відкрити кожну картинку, зрозуміти, ага, ця картинка — це там море, пісок. Ну що компанія займалася тим, що вона ці картинки продавала комерційно в журнали друк. Це суперякісні ексклюзивні кадри, зроблені крутими фотографами. І ця компанія, до речі, їхніх основних топових клієнтів це був Apple. Якраз wallpaper на macOS, на iPhone, це від тої компанії, від тої фотостудії, так сказати. От, і ми користувалися нейронною мережею, яка ти даєш картинку, вона тобі видає набір тегів, і ймовірність того, наскільки це тег, там, ймовірний чи ні, там, небо, не небо, людина, не людина, там, емоції і так далі.
І це був хмарний сервіс. Тобто хлопці взяли дуже-дуже багато картинок.
Угу.
Коли говорять от про великі дані, про Big Data, да, кажуть, що таке Big Data? Ну, це важко описати, тому що Big Data – це то, що точно не можна навіть, в принципі, уявити. І життя не вистачить, щоб ці дані там вручну якось обробити. Десь в таких, скажімо так, слаборозвинутих країнах є цілі ангари людей, які сидять цілими днями, дивляться на картинки і пишуть текст на картинку. На цій картинці зображено то-то, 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 то-то. Далі спеціальний векторний аналіз перетворює цю картинку у вектори і асоціює ці вектори з текстом, описаним в цій картинці, з цими тегами. І далі відбувається просто індексування цього всього. І наступного разу, коли тобі картинку треба проаналізувати, сказати, що на цій картинці зображено, да? Просто вона розбирається на вектори, ці вектори порівнюються з іншими векторами і знаходиться цей текст. От і все. Тобто просто ми вже за багато десятиліть зробили дуже багато ручної роботи по лейблінгу цих даних. У нас достатньо даних проіндексованих цих векторів, щоб будувати такі мережі. Але це приклад тільки на картинках. Уже те, що зараз є ChatGPT, і Stable Diffusion, який генерує картинки, та? І PornoPen, може, ти бачив.
Ні, <laughs> ну я розумію, про що це.
Це штучний інтелект, який генерує вже, якби, OnlyFans недавно почав боятися, тому що з'явилися інфлюенсери, які, ну, штучний інтелект. Недавно був скандал в Америці, коли конкурс молодих музикантів, композиторів виграла нейронна мережа. Виявилося, що там один студент багато років писав есе або реферати по нашому, теж допомогою типу штучного інтелекту, просто генерував цей текст. Тобто нова реальність, нова реальність.
Але ж <clears throat> вже є сервіси, які дозволяють розпізнати, написаний текст нейронною мережою чи ні.
Так. Тут, знаєш, можна піти на такий глибокий аналіз за запитанням, а чому ми не штучний інтелект? От ти пам'ятаєш своє навчання? Звідки всі твої знання?
З книжок.
З книжок, з інших людей, правильно?
Так.
Ти, ну, скільки знань або інформації за життя ти згенерував з нуля абсолютно таке, що до тебе не існувало? Ніколи ніде.
Ну, напевно, да, це все переосмислення чогось.
Та. Тобто це звичайний процес навчання. Та? Тобто штучний інтелект — це взяли готові дані, натренували нейронні мережі на цих готових даних, і він ними просто користується. Умовно, штучний інтелект не може генерувати нові знання. Це, типу, він може брати тільки існуючі, навіть не, чи існуюча картинка, чи існуючий текст, чи існуюча музична композиція, відеоряд. Це просто на основі цих, ну, базові речі.
Угу.
Зараз тут, ну, велика проблема, тому що дуже проблема була з пальцями. Бачиш, знаєш історію? Це реально, типу, це і до сих пір з ноги, пальці, це дуже важко.
Да, то 6, то 4.
Тому що от потрібно більше даних, потрібно більше якісніших даних. Типу, тому пальці погано якби малюються, тому що замала кількість даних було по пальцях. Лиця чудово малюються. Тіла, інші частини тіла чудово малюються, а пальці ні. Замало даних, замало було фотографій пальців. Треба більше фотографій пальців.
Штучний інтелект замінить всіх нас.
Угу.
Така дуже важлива тема, особливо для айтішки.
Угу.
Як ти вважаєш, наскільки це реально?
Угу.
От, і як взагалі зараз реагує там IT-ком'юніті, особливо там розробників, на цю штуку?
Угу.
Це інструмент, який замінить, чи це щось, що допоможе?
В розробників, мені Оцей хайп вже був трошки раніше, тому що до виходу в відкриту, якби, користування ChatGPT у нас був такий продукт, який називався GitHub Copilot. Це, типу, якби додаток до твого редактора коду, де ти міг, якби, описати текстом, який ти код хочеш, і тобі штучний інтелект згенерував цей кусок коду. І всіх вже була паніка тоді, що, боже, нас всіх позвільняють. Ну, я думаю, що дуже однозначно зрозуміла причина появи таких рішень. Це просто програмісти надто дорогі і банальні якісь прості речі, які, то, що називається в народі формошльопка, вже коштували якихось crazy грошей. І, відповідно, ну, значно простіше, типу, натренувати нейронну мережу, робити цю просту формушльопку. Але це не замінить все ще інженера, це не замінить людину, тому це називається Copilot. Це асистент, це помічник, та? Тобто це як Google-перекладач.
Угу.
У тебе під рукою завжди є щось, що може тобі згенерувати певний шаблон, певний скелет того коду, що ти з нуля це, типу, це не тайпо. Звісно, що трушним кодерам це не сподобалося, сказали, ні, та то, ну, не true, але це, знаєш, це просто якби певна еволюція, певний прогрес, який треба прийняти. Що, типу, все. Далі, типу, ми його не позбудемося, далі буде так, і просто люди з тим інструментом будуть швидше. Так, ну, як колись появлялися графічні планшети, художники говорили, що то не справжні художники, вони не вміють малювати там маслом. Там, да. Це просто наступна еволюція. А колись в Радянському Союзі, славнозвісному, була така професія ретушувальник, знаєш?
Ні, не знаю. Що він робив?
Людина займалася тим, що вона в час, коли існували чорно-білі фотографії, вона їх розмальовувала. Що люди хотіли мати кольорові фотографії. Вгадай, що сталося з тою професією. А це була одна з самих високооплачуваних професій робітничого класу в Радянському Союзі.
Ну, я думаю, вона померла повністю.
Там попит був космічний просто. Тому що що? Появилася цифрова фотографія. Тому це просто треба розуміти, що просто еволюція певна, і треба це сприймати. Той, хто адаптується, виживе, динозаври не виживуть.
Тобто штучний інтелект наразі, ну, в тому варіанті, який він є, можливо, через декілька років з'явиться реальний штучний інтелект, який штучний саме інтелект.
Угу.
Але зараз це фактично просто інструмент, який, ну, якісь базові речі замінить, але все одно висококваліфікованих спеціалістів він не зможе замінити ще дуже-дуже довгий час.
Так, маємо надію. <laughs>
Окей, а якщо говорити про бізнес, чи може якісь бізнес-ніші замінити штучний інтелект? Я от нещодавно читав статтю про контент-мейкерів і там SMM, в частності, що штучний інтелект допомагає генерувати контент в плані ідей, тобто він генерує ідеї.
Угу.
В яких ще бізнесах штучний інтелект може бути, ну, інструментом допоможним, окрім айтішки?
Я думаю, що, ну, перша думка зараз це копірайт, тому що ми зараз зробимо на Керуй новий лендінг, і вгадай, хто нам пише копірайт.
Угу. Зараз пишу я. <laughs>
Так, але у нас є ще й ChatGPT, який нам допомагає, а зараз буде ще більше допомагати. От уяви собі, що ти зараз можеш зробити лендінг-сайт, і тобі не треба наймати копірайтера більше. Ти можеш взяти весь... Фактично, ChatGPT ідеально, як в першу чергу, автоматизує копірайтинг роботу.
Не через те, що копірайтери не потрібні, через те, що просто це якби, ну, така механічна робота. Тобто велика кількість текстів проіндексованих. Копірайтери займалися тим, що вони брали готові тексти, переписували їх по-іншому. Ну, комп'ютер це робить краще, дешевше, швидше. Логічно. А в бізнесі, мені здається, це аналіз, аналітика. Повністю вся аналітика, бізнес-аналіз, аналітика даних, там, я не знаю, економічний аналіз, це все можна автоматизувати через штучний інтелект.
По роботі з бігдатою, так.
Робота з big data твої, якщо тебе бізнес, він data-driven, та, ти збираєш з свого бізнесу достатню кількість даних, метрики маєш, це хоч якось в якомусь Excel оцифровано, ти можеш спокійно це згодувати нейронній мережі і сказати, запитатися: "Дай прогноз". Він тобі каже, виживе чи не виживе твій бізнес там, в майбутньому.
Угу.
Це от цікава частина. От і все. Тобто аналітика.
А давай таку штуку поговорю. Ми, коли починали робити новий лендінг, я на нашому загальному міті нашому партнеру Олексію, який займається, да, більше дизайном, кажу: давай згенеруємо лендінг повністю нейронці. Вона там все нам зробить, є вже різні нейронки, бо я десь, напевно, з грудня місяця щось прям дуже сильно слідкував за цією історією, особливо те, що не було доступу до СhatGPT в Україні, і я просто слідкував за тим, ну, що взагалі в мережі про штучний інтелект пишуть. От, і я прям дуже був захоплений цим, і потім Олексій мені каже, воно нічого нормального не робить, воно генерує все ще не той контент, який треба. Чому так відбувається? Чому ми не можемо це зробити? Ну, типу,
Замало даних. От чому на пальці погано малює? Бо ще замало даних. Поточна версія ChatGPT — це версія 3.5. Було натреновано, я там в нулях, звичайно, запиляюся, 170 там, мільярдів одиниць там даних. Та? Було це проіндексовано всього-навсього. І, до речі, дані там до 2020 року, тільки тому там, типу, відповідно, це нейронна мережа дуже відстає. Але зараз готується до релізу ChatGPT 4.0, де буде проіндексовано там мільярди, трильярди, там дуже багато даних. І саме цікава функція, на яку я особисто чекаю, це що можна буде індексувати там дані в межах чогось, наприклад. От береш дані одної компанії, та? Наприклад, там історія там спілкування, продаж, закупок, там різних закриття угод, і натреновуєш на це ChatGPT. І, відповідно, даєш контекст, кажеш, це бізнес-контекст даних. І в тебе появляється свій приватний цифровий асистент, який починає давати поради по твоєму бізнесу. Да? Там, позвони тому клієнту завтра, там, запропонуй йому, або цей клієнт 3 місяці тому ще нічого не купляв, типу, або цей товар щось, типу, на складі кудись не туди ноги дістав, там проконтролюй. От мене особисто цікавить от такий рівень функціоналу.
тобто, фактично, це може замінити умовного бізнес-аналітика? Чи це може замінити бізнес-аналітика, який не використовує штучний інтелект?
Насправді просто в бізнесі багато посад і не є посадами як окремими. Це просто є процеси, певні функції, та, які би мали якось розподілятися, вирішуватися, але через складність, відсутність певних інструментів, типу, наймається на це людина і каже: "Ну, це роби цю роботу".
Угу.
Тому, та, штучний інтелект може спокійно ці процеси автоматизовувати. Звичайно, що без волі керівника нічого не буває, але та, абсолютно спокійно. Це можна автоматизувати.
Окей.
А давай таке питання задам, дуже цікаво. ChatGPT, да, це частна розробка компанії OpenAI, і, ну, це 100% мають робити далі, ну, хтось буде робити конкурентний продукт. Там кажуть, що Google почав робити і так далі. Коли це перетвориться на повноцінний бізнес, типу розробка штучного інтелекту, от прям як зараз. Бо немає аналогів фактично ChatGPT.
Ага. Треба зрозуміти в тому, що створення нейронних мереж, та, тобто розумних якихось сутностей, які можуть давати відповіді на запитання, це дуже дорого. Тому що виявилося, що дуже, дуже дорого, типу, оці дані збирати, лабелізувати і так далі. Зараз будуть появлятися величезні маркетплейси уже готових натренованих нейронних мереж. Вони вже є, просто маловідомі, будуть ще появлятися.
Угу.
Так само, як колись появилися соціальні мережі, так само зараз буде виникати оцей новий ринок штучного інтелекту. Багато казав, ой, все, Google помре, тепер замість Google ти просто питаєш ChatGPT і маєш більше контекстну відповідь, а не ту, що SEOшники тобі накрутили, та?
Ага.
Або AdWords тобі проплатив. А можливо так, можливо так. Насправді Google давно вже використовує технології штучного інтелекту. І насправді військова сфера давно вже використовує технології штучного інтелекту. Ракети є з наведення по штучному інтелекту. Просто це зараз тільки дійшло до певного споживацького ринку. Та? Зараз це вже просто роздріб. А в B2B сегменті гуртом та давно вже продавалося. Я вже десь 3 роки підписаний на платну email-розсилку, коштує там декілька доларів в місяць, така чисто символічний проект. Це нейронна мережа, яка генерує ідеї для стартапів. Максимально, він типу, тренується на Product Hunt, на багатьох різних джерелах, але дуже цікаво просто, ну, дивитися, що з того виходить, тому що це фактично такий зріз трендів своєрідний, і там максимально там crazy, дебільні ідеї приходять. Дійсно, воно не працює, це нереально, але цікаво за цим спостерігати. Це просто цікаво за цим спостерігати.
Слухай, а стосовно стартапів, а може, це не працює, тому що, ну, типу, може, там статистика менше 20% стартапів виживають, і якщо б ти спробував з того переліку, типу, там в 30 стартапів зробити їх, то в тебе якийсь би ти і вижив, але це ж треба 30 стартапів зробити.
Ну так воно ж, розумієш, у нас немає, ну, умовно, немає історії програшів. Немає історії програшів. У нас є тільки історії переможців.
Ага.
І нейронна мережа фактично може натренуватися на історії переможців, бо ніхто не пише книжки про те, о, як я провалив стартап. Ну, що це 95% людей. Відповідно, генеруються ідеї тільки з стартапів переможців, а не стартапів програшів.
Угу. Окей, а що, окрім ChatGPT, да, це зараз така найбільш хайпова тема, особливо те, що з'явилася в Україні, буде доступна, всі зараз тестують. Я ще не добрався, я там зранку цю інформацію прочитав, точно, як запишемо подкасти, буду тестувати. От, питання, що ще є, окрім ChatGPT, що вже зараз використовується? Midjourney, щось ти ще, може, знаєш?
Stable Diffusion. Мені здається, зараз от Stable Diffusion — це дуже серйозна річ, це генерація картинок.
Тому що, ну, тексти текстами, да, копірайтери, все-таки робота була менш оплачуваніша, ніж такі там графічні арт-дизайнери. Уяви собі, що тобі треба якісь там ілюстрації там на сайт нагенерувати, та, і ти не маєш там ілюстратора, і він там порядок дорожче за копірайтера. Вот. От Stable Diffusion тобі може абсолютно ці картинки генерувати. Причому, які хочеш, не тільки там реалістичні, сюрреалістичні, абстрактні, комерційні. І це, типу, добре. Я знаю, що зараз є величезний скандал на тему того авторські права. Тому що все-таки Stable Diffusion був натренований на величезній кількості картинок, і там чомусь забули додати умову перевірки ліцензії, і так сталося, що натренували на всьому, чому було.
Угу.
І зараз фактично уяви собі, що художники, люди, які малювали ці картинки, будуть втрачати роботу, тому що ніхто з них не спитався, не спитав дозволу і взяв і використав їхні знання просто як для створення індекс бази даних для цієї системи.
Але ж це не дуже логічно. Якщо я художник, подивився картини Ван Гога і малюю як Ван Гог, мені ж ніхто не скаже, що, типу, я там за копірайт. І це ж моя буде картина. Я надихався ним. Так само і нейромережа ж надихалась чимось. Вона ж не використовує один в один копію. Вона щось там, ну, типу, це її референс.
Ну, звичайно, типу, тому що, але все ж таки, ти подивився 100 картин Ван Гога і можеш створити 101 картину, яка унікальна на Ван Гога. Да, вона може запозичити з Ван Гога певні елементи, але на Ван Гога не подібна.
Угу.
Та? Ти можеш там Рембрандта і інших художників, вона буде твоя, тому що у тебе є інтелект, свідомість, ти дивишся на себе в зеркало, ти ж кажеш, от я в зеркалі, я Іван, правильно?
Так. Ну, вона буде моя. Угу.
Штучний інтелект — це як домашня тварина, вона, типу, не особливо себе не ідентифікує в зеркалі. Тобто, відповідно, вона не створює нічого нового. Все, що вона створює, це просто інтерпретація існуючих даних. Але це питання певної етики, та? Якщо казати, що все-таки ти ж йдеш в школу, ти вчишся на книжках, ти вчишся на чужих картинках, потім ти малюєш свої картинки, пишеш свої тексти, пишеш свої твори. Як не крути. Ти можеш створити там нове звучання як музикант, але все рівно якби є певний вплив інших музикантів, які вплинули.
Угу.
І тут ніби питання етичності не стоїть, правильно? Але так само, як і, наприклад, автопілотом. Якщо водій робить ДТП і помирають люди, ну так сталося. Типу, є закони, які це регулюють. Але якщо автопілот це робить і помирають люди, тоді це ніби здається гірше. Хоча статистично, якби всі водії були автопілотами, ДТП і смертей на дорогах було б в сотні разів менше.
Ну, да, тільки якісь там непередбачувані.
Це просто питання етики. Це просто питання, ми ще до того не дійшли, що попереду нас.
Окей, у мене є така цікава історія. Я бачив набір деяких інструментів штучного інтелекту, які роблять відео. Тобто ми зараз записуємо подкаст, ми сидимо в студії, дві людини, ти приїхав зі Львову, виділив свій час, ми продумали там теми, якусь проговорюємо текст. А я бачив прям реальну історію, де люди зробили. Перша штучна мережа згенерувала відео, де людина це говорить цей текст. Прям згенерувала людину, якої не існує. Інша нейромережа згенерувала теми, і третя там згенерувала текст, і там хтось ще потім навіть змонтував це все в одну. Також ці системи є. Питання, чи замінить це отакий контент, там навчально-розважальний YouTube, ну, напевно, YouTube-контент, Чи зможемо ми в майбутньому взагалі зрозуміти, що перед нами жива людина, бо все-таки там, люди купують у людей, люди йдуть за людьми. Наскільки реально в найближчий час отримати там блогера-мільйонника, який є штучним інтелектом? Ну, напевно, за ним буде людина, яка, да, все-таки щось робить. Але картинка — це буде, ну, неіснуюча людина взагалі.
Абсолютно реально. Я навіть знаю стартап зараз, який випускає цифрових віртуальних інфлюенсерів для B2B сегменту. Ти можеш як бізнес собі купити такого інфлюенсера, тобі зроблять персональний образ, потім цей інфлюенсер буде за тебе топити у всіх соціальних мережах і прославляти твою компанію. Плюси-мінуси підводні камені, ну, очевидні, та? Тобто ти маєш, ну, типу, він від тебе не піде ніколи. Це завжди велика проблема всіх інфлюенсерів бізнесів в різних медіаканалах, що вони просто йдуть від тебе, і ти втрачаєш це медіалице. Цей ніколи від тебе не піде.
Угу.
Ніколи не втомиться, ніколи не попросить підвищення зарплати і так далі, і так далі. Це, типу, абсолютно так, так і буде. Це така, ну, реальність. Так, звичайно, це буде ставатися.
Але ж це, ну, тобто, люди будуть знати, що це штучний, да, що це, ну, з нейромережою згенероване, чи люди будуть подавати це як, типу, унікальний контент? Ну, тому що, наприклад, в Японії, да, у них така штука дуже популярна, коли стрімери, там різні блогери беруть собі віртуального аватара, такого мультяшного, от, і прям його просувають.
Угу.
Там може бути якийсь взагалі бородатий чувак сидить, а на екрані він миловидна дівчинка мультяшна. От, але це все розуміють. Всі розуміють, що хтось за цим, ну, тобто є реальна людина, яка це робить. Але ми ж багатьох людей, яких дивимось в інтернеті, ми не знаємо, да, реальний він чи ні, з точки зору, там, правда його життя чи ні, дійсно він такий там багатий чи успішний. Да? Ну, це ж все купується, орендується і виставляється реальне життя, да, нереальним. Як от зараз, типу, з'явилася ця соцмережа BeReal, яка, типу, змушує тебе фотографувати все, типу, в живому форматі. Але вже і там є лайфхаки. От, і тут питання, чи будуть от саме люди, як будуть це подавати? Як реально реальних людей, чи як все-таки контент згенерований?
Я думаю, що буде і так, і так. Я думаю, що будуть читери. Кажу, на OnlyFans вже є дуже багато читерів, які там, типу, дівчата, насправді це, типу, штучний інтелект. Будуть і такі, що будуть це робити фейк, будуть такі, які будуть це виставляти, типу, як реальний продукт. А люди вже будуть самі обирати. Брати на, ну, типу, да, справжній, типу, чи брати штучний.
Угу.
Я думаю, що тут це залежить від самого контенту. От контент буде рулити, а не процес подачі. Тобто, якщо це буде якісний контент, цікавий, його, типу, весело, цікаво споживати, то люди будуть платити це грошима. У людей завжди є за людьми, за споживачами останнє слово у вигляді грошей. Ми за це платимо, нам це подобається. Ми не платимо, не подобається. А хто це зробив, як це зробив, слухай, ну так вже вся музика робиться на комп'ютері давно. Цифрові синтезатори, семпли генерують. Мало вже хто знімає, типу, там звуки ударів по дереву, бо їх просто вже мільйон записано і різних. Це, ну, то ми всі носимо пластикові кросовки, вже ніхто шкіру вже мало хто купляє, тому що це, ну, тварин шкода, знаєш.
Ну, да.
Тобто, ну, 100 років ми перестанемо м'ясо їсти. Це еволюційний процес, його не зупинити.
Але якщо повертаючись до бізнесу, Хочу задати таке питання по структурі. Є держава, є бізнес, і держава завжди все регулює.
Угу.
Але, наприклад, держава, там жодна держава нормально досі не зарегулювала крипту. Да?
Угу.
Блокчейн, він досі існує в такому все ще підпільному умовному полі.
Угу.
Не всі держави там повноцінно прийняли, деякі щось зробили для цього, деякі ні, але, ну, нормального регулювання немає. Чи буде держава, ну, а взагалі якісь держави, регулювати штучний інтелект? Ну, типу, на закон, от якраз ти кажеш, проблема з правами. Але до штучного інтелекту важко докопатися, немає правового поля. Чи буде держава в це втручатися?
Ну, буде, як і у все. Держава повинна у все втручатися, тому що все-таки це дуже серйозна тема, щоб в неї не втручатися. Не зразу, можливо, потенційно згодом, з часом, але я думаю, що обов'язково будуть створюватися закони, якісь законодавчі акти, які будуть регулювати відносини. Тому що, кажу, коли є якби, ну, автопілот, да, тобто він все-таки вб'є людину, бо хтось має нести відповідальність.
Угу.
І відповідальність повинна нести справжня людина. Не може штучна особа, ну, тому що в випадку штучного інтелекту ніхто не несе відповідальність. Завжди за кожною нейронною мережею, за кожним штучним інтелектом має стати справжня людина, яка буде нести цю відповідальність, і держава це законом повинна якось урегульовувати.
Але як в такому випадку, хто буде нести відповідальність за умовно якусь дію чи там картинку, яку згенерує нейромережа, яка призведе, наприклад, до втрати репутації людини, да, умовно, вона згенерує фейкову картинку, яка підставить людину. Хто має бути відповідальним? Власник
Нейронної мережі?
да, нейронної мережі, ну, компанія OpenAI, да, чи, наприклад, той, хто це згенерував?
<laughs> Не знаю, таке 50 на 50.
Як би ти...
Етичне запитання. Мені здається, що не власник нейронної мережі, а той, хто кнопку натиснув. От кому це треба було зробити? Ти кнопку натискаєш, типу.
Не продавець зброї, а той, хто стріляв.
Так, абсолютно, тому що, ну, то люди роблять зброю. Тобто, ну, вбити можна і вилкою. Що не вилки не робити більше, чи що?
Угу. Ну так. Окей. Тоді для мене, як для новачка, або для, ну, і для глядачів, такі поради на кінець, коли ти починаєш використовувати нейромережу, що б ти порадив людям позапитувати взагалі, чим позайматися в СhatGPT? Бо у мене, наприклад, в голові дуже багато якихось ідей, але я вже, знаєш, типу, я щось бачив, що люди там генерують, я буду повторюватися, але от що б ти порадив дійсно, що зацікавить людину продовжити спілкуватися з нейромережою, такі там 3, 4, 5, скільки в тебе буде цікавих запитань для нейромережі?
Угу. Так. Ну, в Чий Крим можете не питатись, він там нормально відповідає. Правда, якби дані 2020 року, тоді вони були доволі розмиті. Яка різниця, це все. Тому там, я думаю, треба трошки почекати 4.0, 4.0 будуть значно кращі відповіді.
Угу.
На славу Україні відповідає героям слава, це теж сам з вас я вже зробив. Я просто завжди, ну, типу, стараюсь випробувати якісь крайні грані, типу, системи, з якою пробую працювати, типу, стресостійкість, і позадавати більш філософські запитання. Тому що мені здається, от, ну, Пробувати зі штучного інтелекту добути інтелект. То, що він штучний, зрозуміло, інтелект там є чи немає. Якісь позадавати філософські запитання, можливо, позадавати запитання, які особисто вас турбують, і подивитися, що буде, бо там дуже цікава відповідь. Інколи це працює просто як магія якась просто.
Угу.
Думаєш, звідки він знає. Ну, це, ну, як передбачення в чеках Сільпо. Якщо хто-небудь читав, думаєш, блін, звідки Сільпо знає це? І, тобто, запитатися прогнози на майбутнє. Тобто, типу, насправді, штучний інтелект оригінально робився для прогнозів. Так? Тобто ми можемо проаналізувати минуле, бо вже цифри не змінити.
Угу.
Але що буде в майбутньому з певним факторів, з урахуванням певних факторів, нікому не відомо. Тому от можете за прогнози на майбутнє запитатися.
Якусь аналітику, тобто, запросити зробити.
Так. Коли завершиться війна? Шкода, що натерновано до 20-го року.
Да, я, до речі, бачив, вже хтось запитував, але там щось якась типу ахінея йде, незрозуміло.
Ні. Ну, він не розуміє, яка війна. Типу, в нього війни немає ще цієї всієї в базі даних.
Але, от, до речі, ти кажеш, що натреновано 20-м роком, тобто він не споживає зараз інформацію, яка от нова генерується.
Ну, ні. Тільки на минулому терміновано.
Тобто він в реальному часі нічого не продуцює.
Він не поновлює поки що базу даних. Ну, наскільки мені відомо. Можливо, якщо поновлює, то вибачте, якщо когось не сформував.
Угу. Окей, і тоді буде таке фінальне запитання. Який був твій перше запитання в ChatGPT, якщо ти пам'ятаєш?
Ага. Та, я питав, чий Крим.
Чий Крим?
Та, я питав його, що тоді англійською мовою. Він там почав щось там, тра-та-та. Потім я про мінські домовленості запитався, теж щось там, типу, та-та-та. Насправді таке було.
Тобто тебе цікавило, що штучний інтелект думає про міжнародну таку політику.
Ну, це так, але це ж насправді це ми здаємо, ну, для нас це глобальна велика катастрофа. В межах якби світу це просто десь там якесь питання дуже нішеве, вузьке. Мені цікаво було, наскільки от вміє він працювати з цими нішевими питаннями, типу, ну, тоді що мені здавалось нішевими. Вот.
Тому так.
Так.
Дякую.
На здоров'я.